Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
У Трускавці зграя підлітків знущалася з хлопця. Працівникам луцьких садочків збільшать зарплати завдяки надбавкам за престижність. Зеленський повідомив про нову зустріч із США в Саудівській Аравії. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 20 березня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про втрати. На фронті російсько-української війни загинув військовослужбовець із Ковельського району Микола Луцюк, 1987 року народження. Він тривалий час вважався зниклим безвісти. Однак результати ДНК-аналізу підтвердили його загибель. Про це повідомили в Турійській селищній раді. Миколу Луцюка мобілізували до лав Збройних сил України 27 червня 2024 року. Він виконував бойові завдання у складі 14-ї бригади та загинув 26 липня 2024 року в Куп'янському районі Харківської області. Стало відомо і про загибель ще одного військовослужбовця з Маневицької громади Олега Городюка. Про це повідомив Маневицький селищний голова Олександр Гаврилюк. Олег Городюк загинув 23 липня 2024 року під час запеклих боїв поблизу населеного пункту Рівнопіль Волноваського району Донецької області. Саме в той день в тому районі він зник безвісти. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям. За повідомленням міської ради, з квітня цього року працівники дошкільних закладів отримуватимуть вищу заробітну плату. Наскільки саме зростуть виплати, дивіться далі. У Луцьку вихователям та няням нарешті збільшать зарплати, адже за півроку через низьку оплату праці звільнилося понад 100 працівників. У Луцькій міськраді повідомили, що з квітня цього року більшу оплату будуть отримувати понад 2000 працівників дошкільної освіти шляхом підвищення надбавки за престижність праці з 5% до 20%. Також помічникам вихователів та працівникам харчоблока буде проводитись щомісячна доплата. З бюджету на це передбачать майже 23 мільйони гривень. Своєю чергою представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Наточій відзначила: цікаво те, що коли міський голова анонсував новину про збільшення зарплат працівникам дошкільнят в той час на освітній комісії, яка відбувалася теж сьогодні, очільник департаменту освіти Віталій Бондар навпаки переконував колег по депутатському корпусу, що зарплати працівників садочків підвищити майже неможливо. На думку Алли Наточій, ці кроки зі збільшенням зарплат шляхом надбавок за престижність треба було зробити раніше.
Тривалий час ми говоримо про те, що потрібно піднімати заробітну плату для дошкільних працівників. Вони фінансуються з міського бюджету, і це наше пряме підпорядкування, якому ми можемо самі встановлювати межі заробітної плати престижності, особливо що стосується престижності. І в законодавстві чітко прописано, що від 5 до 30% ми маємо право і можливість піднімати цю престижність.
Алла Точій зауважила, що вони з колегами по фракції неодноразово озвучували пропозиції щодо підвищення заробітних плат дошкіллю. Адже останнім часом із закладів дошкільної освіти через неналежну оплату праці звільнилося чимало працівників. Відповідно, місто й садочки втрачають цінні кадри, які не так просто знайти у наш час. Однак підтримувати ідею влада не поспішала, бо це нібито неможливо через ряд причин. Втім, як показала практика, каже Алла Точій, рішення таки лежало на поверхні. Втратили тільки час й кваліфіковані кадри. Пізно ввечері 19 березня у селі Овадне Володимирського району спалахнула масштабна пожежа. Загоряння сталося близько 22:00. Горів будинок, у якому періодично проживали люди ромської національності. Вогонь повністю знищив перекриття будівлі, стіни та речі домашнього вжитку. Як повідомили в ДСНС Волині, на щастя, потерпілих немає. Причиною займання стало необережне поводження з вогнем невстановлених осіб. 20 березня об 11:19 у селі Носачевичі Рожищенської громади Луцького району спалахнула пожежа у господарській будівлі. На місце події прибули рятувальники 3-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Рожище разом із працівниками місцевої пожежної охорони села Переспа. Займання ліквідували об 12:04. Як повідомляють у ДСНС Волині, постраждалих немає. Причина пожежі встановлюється. Поліцейські викрили групу шахраїв, які ошукували громадян, перебуваючи за ґратами. Як встановили правоохоронці, зловмисники – це засуджені, які відбувають покарання у Маневицькій виправній колонії на Волині. Вони створювали фейкові оголошення про надання неіснуючих послуг, після чого отримували доступ до особистих даних потерпілих. 20 березня за підтримки спецпризначенців та оперативного відділу установи поліцейські провели санкціоновані обшуки. У засуджених вилучили мобільні телефони, сім-картки та інші докази, що підтверджують їхню причетність до шахрайських дій. Наразі тривають слідчі дії. Правоохоронці встановлюють усіх потерпілих та можливих співучасників злочинної схеми.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Цієї ночі ворог завдав удару по Кропивницькому та Слов'янську. За даними Нацполіції, Кропивницький атакували 20 російських дронів, які влучили переважно в житлові будинки та об'єкти інфраструктури. Внаслідок атаки поранення отримали 10 людей, серед яких четверо дітей. Усім постраждалим оперативно надали медичну допомогу, кількох госпіталізували. Окрім численних руйнувань у житловому секторі пошкоджені багатоповерхівки. На місці працювали рятувальники та поліцейські, які допомагали місцевим жителям. Також увечері 19 березня російські війська атакували Слов'янськ Донецької області безпілотниками. Як повідомляє Суспільне з посиланням на речника ДСНС у Донецькій області Станіслава Балдіна, внаслідок обстрілу сталася пожежа. Попередньо завалів немає, а інформації про постраждалих не надходило. У соцмережах почало ширитись відео, на якому група підлітків знущається з 18-річного хлопця з інвалідністю. Інцидент стався 19 березня близько 20:00 на вулиці Мазепи у Трускавці, Львівська область. Як повідомили правоохоронці, у нападі брали участь четверо дівчат та один хлопець віком від 11 до 14 років. На оприлюднених кадрах видно, як одна з дівчат утримує потерпілого за куртку, не даючи йому вирватися, а інший підліток завдає йому кілька ударів по спині. Усе це фільмували на відео, яке згодом опублікували у соцмережах. Поліцейські оперативно встановили всіх учасників інциденту. Наразі триває досудове розслідування. Правоохоронці опитують дітей у присутності батьків та психолога, з'ясовують усі обставини події. За фактом хуліганських дій слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі до 5 років або позбавлення волі на строк до 4 років. Служба безпеки України затримала агента РФ, якого перекинули з Придністров'я для шпигунства. Він прибув на Одещину під виглядом підприємця, щоб завербувати українського військового та отримати секретні розробки бойових БПЛА. СБУ контролювала кожен його крок і схопила на гарячому під час спроби отримання флеш-носія із секретною інформацією. У шпигуна також вилучили два пістолети. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Прикордонники Мукачівського загону виявили спробу незаконного переміщення товарів через державний кордон. Під час моніторингу ділянки кордону наряд відділу «Вилок» помітив на березі річки Тиса пластикову бочку, у якій знаходилися сигарети без акцизних марок України – 480 пачок, та медикаменти – 250 упаковок. Ймовірно, контрабандисти розраховували, що течія доставить вантаж до пункту призначення на території Угорщини.
Наразі тривають заходи щодо встановлення осіб, причетних до незаконної оборудки. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що 24 березня у Саудівській Аравії відбудеться зустріч делегацій України та США. Про це він заявив під час прес-конференції в Осло разом із прем'єр-міністром Норвегії. За словами Зеленського, на зустрічі обговорять питання припинення вогню, зокрема безпеку енергосистем та цивільної інфраструктури. Президент нагадав про перемовини в Джидді 11 березня, під час яких Україна підтримала ініціативу США щодо 30-денного припинення вогню. Втім, після переговорів американців із Росією ситуація змінилася, і мова пішла про часткове припинення бойових дій. Зеленський наголосив, що Україна готова працювати в партнерстві зі США над подальшими кроками. Він також підкреслив важливість чітких домовленостей, аби уникнути різного трактування їхніх умов. Очікується, що після зустрічі української та американської делегації у Саудівській Аравії США проведуть окремі переговори з представниками Росії. Далі до новин світу. Президент країни-агресора Володимир Путін підписав указ, згідно з яким громадяни України, які перебувають на території РФ без законних підстав, зобов'язані виїхати до 10 вересня 2025 року або пройти процедуру, так би мовити, легалізації. Документ опублікували на сайті правової інформації РФ. Відповідно до нього, іноземні громадяни, зокрема українці, які перебувають на окупованих територіях Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей, мають до 10 червня 2025 року пройти медогляд, здати аналізи на ВІЛ та тести на наркотики. Крім того, влада РФ вимагатиме від українців здачі біометричних даних, проходження іспиту на знання російської мови, історії та погашення можливих заборгованостей. Такі вимоги закріплені в указі Путіна від 30 грудня 2024 року. Рішення Кремля посилює тиск на громадян України, які перебувають у РФ, і фактично примушує їх до отримання російських документів або залишення країни. У Стамбулі з подіями затримання мера міста Екрема Імамоглу, якого вважали головним суперником президента Ердогана на виборах 2028 року, його звинуватили в корупції та сприянні терористичній групі. Затримання викликало масові протести по всьому світу. Люди вийшли на вулиці, станції метро та університетські містечка, скандуючи антиурядові гасла. Поліція жорстоко розганяла демонстрантів. Затримано понад 100 осіб, серед яких політики, журналісти та бізнесмени. Влада запровадила чотириденні обмеження в місті, а також заблокувала доступ до соціальних мереж, зокрема YouTube, Instagram і TikTok. Опозиція назвала затримання, цитуємо, державним переворотом і закликала громадян боротися за демократію. Сам Імамоглу заявив, що не відступить і продовжить захищати права турецького народу.
Розвідка США проаналізувала ситуацію на Курщині і повідомила Білий дім, що українські військові не перебувають в оточенні, як про це заявляв Дональд Трамп і Володимир Путін. Як пише Reuters із посиланням на джерела, хоча українські підрозділи зазнають значного тиску з боку російських військ, повного оточення немає. Раніше Трамп заявив, що нібито просив Путіна, цитуємо, врятувати життя тисяч українців, які, за його словами, були повністю оточені. У відповідь російський диктатор сказав, що готовий це зробити за умови капітуляції ЗСУ. Цю ж тезу Трамп повторив під час виступу у Вашингтонському центрі Кеннеді та в інтерв'ю Fox News. Президент України Володимир Зеленський спростував слова Трампа та Путіна, наголосивши, що Москва маніпулює реальними подіями. За його словами, українські військові продовжують стримувати наступ окупантів і не перебувають в оточенні. Водночас він визнав складну ситуацію на цьому напрямку та попередив про можливе посилення атак з боку РФ. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі. Тож не перемикайтеся.